Міська влада продовжує роздумувати над полегшенням життя куп'янчан і гостей міста. Цього разу увага градоначальників була звернена на показчики, що допомагають орієнтуватися в місті. Як стало відомо, не так давно в Куп'янську почалося встановлення металевих показчиків на вулицях міста. Знайти необхідну вулицю в іншому кінці міста не так то й легко, особливо для приїжджих гостей Куп'янська. Та й взагалі, якщо й потрібно не в кінець, а, скажімо, потрапити до центру. Тут і постає питання, у кого спитати і як знайти. Добре, якщо вам правильно підкажуть, а якщо ж ні, шукайте самі, а по яким знакам – невідомо. Віднині вже дві вулиці міста мають орієнтовні знаки, тобто показчики. З початку року по вулиці Леніна та по вулиці першого травня. По правій стороні по ходу транспорту було встановлено двадцять три показчики розміром двісті п'ятдесят на тисячу міліметрів. У Куп'янському житлово-комунальному господарстві переконані, що такі розміри відповідають стандартам. Вуличні знаки добре видко з відстані. Передбачається, що реалізація програми Куп'янської міської ради впродовж деякого часу втілиться у життя. На куп'янських вулицях повинні з'явитися ще сто тринадцять подібних показчиків, а саме на вулицях Жовтневій, Комсомольській та по трасі Чугуїв-Мілове. Передбачається, що їх установка здійснюватиметься за засоби міського бюджету. Нині вже витрачено більше шести тисяч гривень. Відповідні показчики із інформацією, де який будинок, встановлювати не будуть. Можливий варіант, при якому оплачувати установку окремого показчика доведеться структурам, які розташовуються на цій вулиці, або ж мешканцям будинків. Цим сьогодні займаються представники квартальних комітетів. На цьому нововведення не закінчиться. Головне управління контролю над благоустроєм планує встановити до кінця року сто двадцять знаків на території Куп'янськ-Вузловий та двісті п'ятдесят по кварталам Куп'янська. Звичайно, що в цілому дуже хотілося б, щоб по нашому місту встановили показчики на міському ринку, бікборди з інформацією про розташування відділів ринку, магазинів та супермаркетів. Проте ці щити можуть з'явитися тільки у тому випадку, якщо цю ініціативу підтримає і громадськість, тобто ті підприємці, які, власне, і працюють на території міста. Анна Куликовська, Володимир Нікуляк. Новини Куп'янського телебачення.